Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ЗМІ активно обговорювали стосунки Нестора Шуфрича та лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Про це багато розповідав Михайло Бродський, лідер партії «Яблуко», яка певний час входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Він стверджував, що все почалося у бюджетному комітеті парламенту і продовжувалося багато років. Вони начебто відпочивали разом то в Єгипті та на Сицилії, то на яхті Шуфрича удвох приходили до Бродського на вечерю. Луценко нібито у близькому колі критикував Тимошенко за довготривалі стосунки з Шуфричем. Не виключено, що вони були коханцями. Після арешту Шуфрича сама Тимошенко покинула країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зазначимо, Нестор Шуфрич нещодавно отримав звинувачення у держзраді. Він може сісти за ґрати на 15 років та втратити майно. За свою кар'єру цей проросійський політик потрапив у чималу кількість скандалів. Нестор Шуфрич, якого підозрюють у держзраді, народився в Ужгороді, що у Закарпатській області. Його політична кар'єра стартувала у 1996 році. За словами колишнього голови КМДА Олександра Попова, цей політик стежив за розгоном студентів у ніч на 30 листопада 2013 року. СБУ підозрює Шуфрича у тісній співпраці з колишнім секретарем РНБО Володимиром Сівковим, а його служба безпеки підозрює в організації розгону студентів та координації російської агентури в Україні, а також вважає агентом ФСБ. Шуфрич під час Революції Гідності у 2014 році голосував за закони про диктатуру, які дуже обмежували права українців. У 2018 році він голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Шуфрич фотографував блокпост у Києві. Тоді у березні 2022 року його затримали бійці ТРО. Проросійський нардеп свій вчинок пояснив тим, що йому захотілося зробити селфі, нібито для того, щоб продемонструвати, що він перебуває у столиці. З 2014 року Шуфрич заперечує російську агресію. Коли Росія одерлася на Донбас, нардеп назвав це громадянською війною та конфліктом між українцями. У 2018 році він збрехав, що на Донбасі нібито немає регулярних російських військ. Також він стверджував, що ніхто з ОБСЄ буцімто не зафіксував офіційну присутність російських військ в цьому регіоні. На політичному ток-шоу «Право на владу» Шуфрич відмовився називати Росію країною-агресоркою, натомість назвав її торговим партнером України. Це сталося в етері у лютому 2021 року. Також Шуфрич активно виступав на проросійських каналах, пов'язаних з Медведчуком, які нині заборонені та зачинені. За словами парламентського аналітика руху «Чесно» Олександра Саліженка, Шуфрич в останні тижні перед повномасштабним вторгненням держави-терориста в Україну закликав домовлятися з Росією та створеними нею Квазіутвореннями на Донбасі. В СБУ наголосили, що Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. Він систематично поширював кремлівські наративи про те, що українська держава нібито є штучним утворенням, а українці та росіяни буцімто є одним народом з єдиною історією. Перша бійка, яка набула широкого розголосу, сталася у 2014 році. Шуфрич побився з довіреними особами Віктора Ющенка, який тоді ще був тільки кандидатом у президенти. Під час штовханини нардеп оголив торс. До слова, у цій сутичці також брав участь Петро Порошенко. Того ж року Шуфрич побився з прихильниками Ющенка під час його інавгурації. Нардепу не допомогла охорона з боку міліціонерів. В результаті він змушений був бігти до свого джипа. У 2008 році Шуфрич побив колишнього міністра транспорту Миколу Рудьковського та розбив йому губу прямо в його кабінеті. Екс-міністр після цього написав заяву на Шуфрича, однак пізніше забрав її. Наступна гучна бійка сталася в кінотеатрі «Зоряний», де у 2009 році проходило засідання партії регіонів. Шуфрич вдарив кулаком в обличчя Сергія Льовочкіна через те, що заступник голови фракції не повідомив йому про візит Віктора Януковича у Крима. Того ж року Шуфрич побився з тодішнім головою МВС Юрієм Луценко в етері програми «Шустер Лайв». В результаті екс-міністр написав на нього заяву. У 2014 році сталася бійка між ним та нардепом Миколою Паламарчуком. Сутичка відбулася прямо у сесійній залі Верховної Ради після того, як Шуфрич сказав представнику партії «Удар» щось образливе. Інша бійка сталася під час зйомок випуску передачі «Право на владу» у 2021 році. Тоді за лаштунками ток-шоу Шуфрич накинувся на Віктора Ляшка, який нині очолює МОЗ. В ефірі програми Савіка Шустера була ще одна бійка за участю Шуфрича. Сталася вона у 2022 році. Тоді нардеп побився з журналістом Юрієм Бутусовим. За свою політичну кар'єру Шуфрич також встиг зчепитися з Олегом Ляшком, Олегом Тягнибоком, Юрієм Березою та іншими. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.